Привіт, друзі! По-перше, дякую вам за те, що залишаєтесь зі мною, підписуєтесь на канал, коментуєте. Це дуже-дуже важливо для мене, тому що я е, маю бажання розвиватися, продовжувати для вас. І сьогодні поділюся з вами найсвіжішими новинами, і е, які зараз тренди на німецькому ринку фотографії, де можна реально заробити фотографу і які можливості відкриваються для нас, всіх фотографів українців. Поїхали! Попит на бізнес-портрети та корпоративний контент росте. І чому це відбувається? Так, у Німеччині зараз ще поки триває, знаєте, така хвиля цифрового оновлення. Дуже повільно, але стабільно. Так? І а, створюються нові сторінки, там команда, активно розвивається LinkedIn та модернізуються корпоративні презентації, тому послуги а, фотографа, відеографа для компаній зараз замовляють частіше. Це в основному хедшотси такі, знаєте, у мінімалістичному європейському стилі, командні портрети в офісах, фото для ейч ар-відділів та репортаж з корпоративних подій також дуже користуються попитом. Тому якщо це ваша ніша, то пропонуйте, знаєте, такі пакети, там, де є і портрети, і командне фото, і репортажна зйомка. Німці люблять такі структуровані пакети послуг. Бізнес-сфера хоче менше ей ай і більше справжності. Що ж сталося такого? Після такої, знаєте, бурхливої хвилі ей ай-контенту німці вже почали втрачати довіру до штучних зображень, і багато компаній навіть офіційно прописують тільки реальні фото співробітників. Тренд дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого в Німеччині – це натурально світло, живі такі, знаєте, емоції та репортажна фотографія і саме мінімалістична ретуш. Зменшення бюрократії. Реальність чи а, казка? Так, це реальність. Німеччина все ж таки рухається напрямком цифровізації, тому полегшує умови для фрилансерів, для малого бізнесу, для того, щоб полегшити цю всю бюрократію і зробити все цифровим. Ви маєте подавати звіт в цифровому вигляді, рахунки в цифровому вигляді. Це все стало набагато простіше, ви можете як відкрити, так закрити геверби. Це все відбувається набагато швидше, якщо ви порівнюєте, наприклад, три-п'ять років до, до цього. Робите звіт один раз на рік через Elster, Mein Unternehmerkonto, і половина паперів більше не потрібна для того, щоб вести фотодіяльність або відео виробництво і так далі. Так, не можу ще не сказати про одну дуже круту нішу – це контент у сільському господарстві. Знаєте, у Німеччині це така нова перспектива для фотографа. Аграрний сектор тут дуже розвинутий, він відкритий до співпраці із фотографами і взагалі, майже взагалі немає конкуренції. І щоб знімати фермерські господарства, техніку, трактори, комбайни, процеси вирощування культур, ягід, збір урожаю, вирощування тварин. Це, це така, знаєте, дуже-дуже широка відкрита тема і дуже мало інформації в цій, на цьому ринку. Є попит на портрети фермерів, портрети працівників, інтернет-сторінки, різні промоматеріали для сайтів, соціальних мереж, фото для каталогів, для журналів. Я працюю на пошті ще додатково. І можу сказати, що агро, сфера агрожурнали тут дуже розвинуті і потребують контенту. Вони всі беруть фотографії із стоку. Але якщо запропонувати конкретно контент сільськогосподарський для журналу, у вас його можуть легко викупити. Ви можете робити документальні серії та проморолики для Ютубу, для... Е... Ця сфера взагалі е... не розвинута. Звичайно, ніша класна, але потребує, знаєте, таких нових, е... нової техніки, звичайно, і багато хто думає, ой, поки не куплю там новий об'єктив, чи мікрофон, чи ще щось, я не можу працювати, так? Але насправді оренда – це таке, знаєте, реальне рішення. Я вже користуюся два роки Grover. Е, наприклад, зараз взяла макрооб'єктив, який потрібен мені лише для конкретного проекту зараз в агросфері, тому купувати його, наприклад, за дев'ятсот — тисячу двісті євро, навіть беушний, це невигідно. І, знаєте, такі є переваги, що можна змінювати, наприклад, техніку кожні півроку, кожен місяць. І також, звісно, це зручно для того, щоб протестувати якесь нове обладнання, якийсь новий продукт. Ви можете брати новинку якусь, яка тільки вийшла на ринок і коштує від тисячі євро, і спробувати, як це працює, а потім собі вже придбати, якщо це вам потрібно. І в мене для вас є бонус, це тільки за моїм промокодом ви можете отримати місяць оренди безкоштовно на будь-яку техніку. Користуйтеся і класних вам замовлень!
Топ п'ять напрямків зйомок, які реально приносять гарні, стабільні замовлення в Німеччині. І перша з топ-позицій, звичайно, яка тримала і тримає ніша весільної зйомки. Так, її ніхто не відміняв, вона завжди стабільна, а в Німеччині попит е, неймовірний на цю зйомку теж. Моя ніша – це вагітність, е, сімейні зйомки, це все теж у них в Німеччині тільки набуває популярності, тому замовлення стабільні. Якщо у вас є бажання знімати такі зйомки, будь ласка, у вас буде достатньо стабільний попит. Але є нюанси щодо стилістики. Це такий, знаєте, більш натуральний стиль, щирі емоції, це більш домашні зйомки або е, на вулиці десь. І ось такі в мінімальній обробці, може тонування і е, акцент на емоції. Звичайно, newborn фото стабільний попит. Якщо у вас є в цьому навички, терпіння, будь ласка, пропонуйте свої послуги, це все працює. Агрозйомка та фермерські господарства. Взагалі нема конкуренції, ринок тільки формується, попит є, і тому ми беремо і робимо. Ідеально для документалок, для серій, для промороликів, для відео, для фотографій, для будь-чого. Бізнес-портрети та контент для малих підприємств. Фото команди, товарів, процесів – це все, все має дуже високий попит зараз на ринку Німеччини. Так що не бійтеся експериментувати з новими нішами для себе у Німеччині, тому що конкуренція тут не дуже висока, тож варто пробувати різні напрямки. Якщо не вистачає техніки, беремо на Grover, користуйтеся орендою, користуйтеся моїм промокодом на безкоштовний місяць, і це є зручно і вигідно. Всім нових досягнень, цікавих проєктів та, звичайно, стабільного заробітку. До нових зустрічей! Чао, па-па!